Барнахус це в перекладі з норвезької будинок для дитини або гарний будинок, затишний будинок. Тобто це розпочалося в Норвегії. Цей процес, і він пов'язаний з тим, що дитина, яка постраждала внаслідок насильства, вона має можливість як прихистку там, так і можливість бути вислуханою у зручній для неї форми, саме для дитини. Тобто наразі Барнахус відновив свою роботу саме в процесі опитування дитини органами дізнання, в процесі досудового слідства. І, відповідно, це відбувається в дружній атмосфері до дитини, для того, щоб вона могла розслабитись, тому що ми розуміємо, що дитина, яка потерпіла внаслідок насильства, вона може закритися, вона може просто не розказати те, що дійсно відбувалося, або розказати не все. І, відповідно, з нею працює психолог, це проводиться під запис, і цей запис потім долучається до матеріалів справи і заслуховується в суді, тобто дитина не переживає декілька травмувань в зв'язку з тим, що вона повинна розказувати те, що їй боляче. Там також є кабінет для обстеження гінекологом, і також буде відкриватися центр для перебування дітей жертв насильства, але зі своїми законними представниками або людьми, які можуть супроводжувати, тому що інколи буває саме насильство з боку батьків.